Та що там, ви бачите, що робиться? Костю посадили як отого горобчика, оцю шпаківеньку малесеньку. Сижу тут, обжало мене, привикший до кабіни великої. Пече, короче, Константин на, зараз на Переяслав, потім буду пекти на Фастів. Настроєння максимально прикольне. Вчора в рейс не попер. Це якраз я тільки вчора закончив знімати серію із переїздом. І оце сьогодні мені наградили мене такою путьовкою. Що сказати, кайфую, кайфую, братва. Раніше ганяв на газельки. Прикольно. Як доїду до Фастова, звісно, мій кайф спаде на ноль. В планах заїхати до Вованчика в Білу Церкву в гості, познімаю там відосик на базарчику. Буду пізніше включатися, може, де щось покажу, розкажу. Ще рішаю, куди їхати, чи через е, їхати, чи через е, Київ, чи назад вернутися з Переяслава на Канів. Ну, напевно, вернусь. Бо мені на той Київ як їхати цим драконом, це ну його в баню. Якщо ви, банда, думали, що Костя злякався, приїхав у Переяслав, розвернувся і поїхав через Канів назад, селами, отам, ничками, коротше, щоб ви поняли, то ви помиляєтесь, банда. Костя вже на столичці, диви. Лівий пас перестроїться. Тихо будь, блядь. Ось що витворяє Константин. Так що оце такі діла, банда, печем далі. П'ятої нема, Костя смалить, блядь. Чиназис. Оце заходимо у Київ, бля, на всіх парах, диви. Газ в пол, банда, газ в пол. Підсипаємося, наступаємо на горло меганчику чи логанчику. Оце сьогодні двіжуха, оце сьогодні, блін, контент. Оце підвалило, я вам скажу. Ти що дежово. Хочу зараз побистріше, я вже казав, зараз бистресенько справитися в тому Фастові, заїхати до Вованчика, загрузити повен прицеп чи повну будку фонарів, всяких лампочок, ковриків у Вована, щоб новою поштою не передавати. Вованчик, ти на мене ждеш? Звісно, ждеш, я вже тобі подзвонив, сказав. Костя вже залітає, диви. Оце буде зараз двіжуха, блядь. Ресторан, кафе, парень під шафе. Чиназис. Я фурою туди не ганяю, братва. Ідем, як святий по воді. Зараз предстоїть саме важче мені пройти столицю на цьому, е, я б сказав, на цьому вертольоті Мі шість. О, це зараз буде весело. Хоч би саме головне, щоб не було пробки на Южному. Бо я такий холостий тут у цієї газельки, що я в шокі. Треба постійно підгазовувати. В кабіні жарко, кондиціонера немає, як ви розумієте. Це вам не у Дафі, не в Мані, не, та не в любому, та, та взагалі.
Костян себе чувствує максимально водителем маршрутки, банда. Я не знаю, чого так, але в мене з такими машинами сразу асоціація водитель маршрутки. Якщо вдруг кончиться робота на фурі, я зможу собі ганяти на маршрутки, блін, буду по Києву бомбить. Дивіться, який красивий цей построїли. Ого. Костя не бачив ще. Що там, хто заказував жопу на Южному мосту? Я вам її предла... преподношу в студію, банда. Єс! Зараз буде Костя тут цією палкою, мішалкою работать, як йо-майо. Воно, дивіться, братва, столиця вже і оце. Село Київ приїхало, йо-майо. Шутка, братва, я в Києві часто буваю. Не подумайте, що я вже геть такий лашпет. Ой. Знаєте, братва, хоч не так обідно, що я тут один жарюся на цьому мосту без кондьора. Воно діду теж не в кайфи, наверно. Сейчас тут, тут така запара, я вам кажу. Вони ось їдуть двадцятичотирьохвольтові оці, де вони взялися з кондішенами, всі діла. А ми з дідом, блядь, паримося тут у машині, да, дід? Нормальний ход. А Кося, братва, геть не шукає легеньких шляхів, воно диви. Уже на В Д Н Х. Зараз заїду коло самоліта, буду відео знімати там, знаєте? Оце витворяє, мать. Ти що, ти що? Четверту вибиває, бля. Полетіли. Можна вважати, що місію виконано. Вискочив уже я із столиці, ось в Чабани вже проїжджаю. Зараз хочу десь стати на заправці, холодненької кави випити. Я так на тому мосту нажарився, та й взагалі по столиці, фух. Уже в мене настроєння не таке, як було на в'їзді в Київ, якщо чесно. Хай Бог милує цю столицю. Та ні, якби нормальною тачкою, то може б і нормально було з кондішеном, щоб всі діла попривикали вже. Та я і так, в принципі, все швиденько вискочив. Нормально, зараз десь на заправку заїду, кавусі хочу холодненької з льоду. Я вам скажу одне, що я можу проїхати багато кілометрів на фурі за один приход і не втомитись, так як я <laughs> вже собі відбив задницю і п'яти в мене вже болять. сто п'ятдесят кілометрів я тільки проїхав, щоб ви понімали. Взяв собі хот-дога. Зараз трошки постою, бо я вже не можу, братва. У мене по... <laughs> отпаде зараз задниця. А. Тяга наглажена стоїть. Взяв же собі латешечку. Ох, я люблю латешечку, братва. Бах. Фух, зараз перекурю і їду далі, бо я вже не можу, реально.
Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
І я вже, банда, прибув у місто Фастів. Ось що, дивіться, я вже тут на кольці, хто тут місцевий, хто знає, бачите, братва. І того зайняло у мене чотири години, братва. Я в десять виїхав, зараз вже, да, чотири години дороги. Ось дає, оказується, я, банда, їду на завод за Зіберт, щоб ви понімали, поняли? Це я, е, кому ж там цікаво, що це я на газелі. Я від завода поїхав, підміняю водія, трошки там у нього не вийшло поїхати. То попросили мене. А Костяну що? Костяну що? Сів та й поїхав ось так. Так що, банда, ось бачите, хто живе в Фастові, Костя приїхав до вас у гості. Жалко, що тільки коли вийде це відео, Кості в Фастові вже не буде. Це, братва, як прикольно. Озеро. А тут ось така церква. Чисто з дерева, щоб ви понімали. Чи назис? Прикольно, да? Братва, таку бочку пива за скільки б угатили? А? За сезон би всмалили? Година часу, навіть більше, мабуть, десь півтори. І загрузили мене. Вже тепер так Костя вишивати не буде. Бо гружений ще й дрожжами. Е, Вован, блін, подзвонив, кажу, що ж буду до тебе їхати, а він каже, я свиней пораю, мені нема коли. Ви знали, що Вованчик дуже сильний хазяїн став? В останнє время я дивлюсь. Зараз буду колотить. Хай виїжджає, не балується. Я зараз, братва, їду по селу. Просто подивіться, наскільки ухожене село. Я вам кажу.
Братва, подивіться просто, які порядки в селі. Біля кожного дворика викошена травичка. Це я вже пізно камеру включив. Там взагалі, воно, видать, тут якась ферма. І, вида- скоріш за все, що і оцей хазяїн цієї ферми оцей за цим усім слідить. Подивіться, ну, просто які тут порядочки, гляньте. Їдеш, і душа рад- радується. Реально кожен дворик обкошений. Просто красота. Все убрано, ніде немає навіть ніякого фантика єдиного немає. Просто зацініть, банда. Село називається Паляничинці. А? Краса яка. Ну це я ж кажу, це аби ще доща не було. Глянь, все ухожено, дивіться. Даже городи і ті красиво виглядають. Отак треба стремитися, щоб отак в селі було. Йо-майо. Ну я вам можу вже з певненістю сказати, що азарта в мене вже такого немає, як був зранку. Зараз уже, як не крути, майже шість годин вечора. Голова у мене вже просто розривається от цього гулу в машині. Це ужас. Ну я вам що хочу сказати. Я ось де бачите вже де банда. Чи назис? Зараз через п'ять минут вже буду на базарчику. Вован там свиням жопи домиває. І приїде теж. Там зараз поки що з його батьком порішаємо деякі питання без нього, а тоді вже і Вованчик підтягнеться. Ти що? О, у мене зараз хребет. Труси висипеться, йо-майо. Я вже приїхав до, сюди на базар. Я, якщо ви не знаєте, де ще й досі купити цицьки на машину, то я вам зараз покажу. Воно дивіться, хто нас там зустрічає. Оп. Оце, коротше, в оцей магазин приїжджаєте і кажете, що вам треба, і все вам дадуть. І продадуть. Недорого. Кажу вам магазин, ви його і так усі знаєте. Але ви його так знаєте, я вам покажу всередині тут ось, що тут робиться. Ось наш Вован, директор магазина.
Всім привіт.
Звісно, після миколаївських пацанів, після їхньої реклами мої триста підписників нічого не дадуть. Ну, братва, покажу вам ось, бачите. В Білій церкві на об'їзній, Вован, як ти там казав?
Що саме?
сімнадцять двадцять сім.
Тракшоп сімнадцять двадцять сім.
Короче, братва, зараз я вам вийду, покажу, щоб ви знали. Може, хтось ще не знає. Хоча я не думаю, що є такі люди, які не знають про цей магазин. Ось о траса, отам Київ, отам Одеса, а отам воно стоїть газель Костіна. А ось о магазин. Ось о Вован.
І там ще є один. А там, там в тому краю теж є їхній магазинчик, там двадцять сім. Там сімнадцятий магазин, Вован? А там сімнадцять написано. А тут воно, дивіться, двадцять сім написано. Так що, братва, обов'язково заїжджайте. Ну і що, я вже буду зараз стартувати. Як ви могли поняти, коротше, я ось не з пустими руками їду. Уже почав затарюватися на дафа. Вже дещо купив. Це, це те, що я купив, ви вже побачите там у наступних відео. А я вирулюю, банда, додому. Попили кофіка, поговорили. Коротше, завожу зараз цього дракона, блін. Оп. І полетіли, блін. От що я покажу, братва, так це ось. О. Максимально тихенький. Не втримався, щоб собі опа не купить. Жара, воно ще зараз вже вроді не так і жарко. Але поняли, духота капець яка. То я собі купив оце в дафа таку вентилятора, щоб, щоб ночі комфортно було спати, та й не тільки. А це все включив, та ну взагалі, ти що я їду тепер. Наскільки легше тепер дихати, йо-майо.
Той свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе навіки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Тебе прирік. Тебе прирік.
Ні, я здаюсь, пацани і дівчата, ви що? На цьому самольоті весь день це дуже важко. Я оце вже їхав та став. Думаю, вже запишу окончання відоса. Якраз підійшов дощик в тему. Бо я вже зараз вже, ну, мені небагато осталося. Доїду до заводу скоро. Там вже не буду знімати. Я можу з впевненістю в тисячу відсотків сказати, що ті, хто їздять на цих газельках кожен день, ну я не знаю, ви, ви, ви мощні люди. Я реально ось проїхав триста п'ятдесят кілометрів, зараз рівно триста п'ятдесят і тут ще осталось. Я не хочу більше, чесно. У мене вже болить кожна, кожен сантиметр шкіри <laughs> болить. Ну, коротше, це, це жопа. О.
Все. Дякую за перегляд. Думаю, було весело. Сьогодні получилось, получився такий розважальний контент. Підкотив він цей контент не глядя, як то кажуть. Ну, це така в мене сьогодні вийшла поїздка. Я думаю, що по мені видно, що <laughs> мені дуже сподобалося за день поїздка на цій газелі. Я прям максимально витомлений. Я можу спокійно усмалити на фурі, ну, достатньо непоганий кілометраж, в принципі, і я так не виморюсь, як на ній. Це, це важка праця, хто на них робить, реально, хто ганяє на великі кілометражі, на дальняки. Ви молодці, я вам хочу сказати. Може, звісно, машина машині різниці є, але я скажу, що і ця тачка, в принципі, хоч вона і, ду- е, хоч вона і там не дуже моло- молода, типу, знаєте, там не, ну, не дуже свіжі роки, але вона свою роботу виконує нормально, вона смолить і. О, все, банда. Будемо прощатися. Дякую за перегляд. Закругляємося. Я пишу далі на завод. Дякую, що дивилися цей відос. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.